Під віконцем хто літає? Цвірінчить чи то співає? Упізнали? То пернаті, зимуючі птахи крилаті. Нас на вулицю гукають, ніби щось у нас прохають. Насипати в їх годівничку крихт і зернятка пшенички, насіннячко і горіхів, пташенятам всім на втіху. А потім, коли зайдем в хату, будем пташок ми майструвати. Підготуйте все потрібне, що для роботи необхідне. Клей, ножиці і намистинки, картон, втулки і пір'їнки, фломастери і гілочки, а ще в'язальні ниточки. Я пропоную, ви переглядайте. А що сподобалось, виготовляйте.